В першому тисячолітті. От це їхні речі якраз, дзеркало, що? Да, лук, да, да. Дзеркало, бачите, це їхні теж, це їхні різні побутові речі, знахідки. Це мечі сарматів. Сармати ще одне плем'я, яке на територію. Дивіться, це бойові дрони, які використовує українська армія. Тут переважно просто демонстраційні моделі, тобто ті, які в бой не були. Але оцей дрон, який наді мною, він використовувався в бойових діях. А його використовували вояки з стабільно, да, щоб вона, ну, стійка була, да, не, не підривалася. А це а, обладунки могли витримувати постріл а, від рушниці навіть. Що, що де? Це пояс такий, просто такий пояс, щоб вдягати, да, там, підсилювати обладунок, щоб він був таким приталеним. Тут, а, бачите, різні газети, оголошення сторічної давнини. Це про Київ часів Української революції. А ми проходили, були, якщо що, покажу. Це шомпольні гранати, бачите?
Це воєнний потяг?
Да, це бронепотяг. Це а, такі потяги були на початку сто років тому. А, бронювали паровоз, бронювали вагони, робили платформи для стрільби з гармати кулеметів, і такі потяги використовувалися. Да. Да, тут це
Правильно робив. Отак ти правильно клавішу нажимаємо. Да, нажим, тільки ж нажми її до кінця, що ж ти її. І забираємо.
Да не надо.
Ну, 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 ну.